На сьогодні при обмеженому державному фінансуванні кожна благодійна допомога для медичного закладу – це вияв доброї волі для загальнонаціонального багатства наших дітей. Обласна дитяча лікарня співпрацює із понад двадцятьма міжнародними благодійними організаціями, серед яких Чорнобиль Тюбу Японія, Діти Чорнобиля Німеччина, Гренгрос Швейцарія, Надія дітей Швеція та багато-багато інших, які презентують лікарні не лише сучасне медичне обладнання, але й фінансують навчання та підвищення кваліфікації лікарів у зарубіжних країнах. До цієї когорти приєдналася і спілка азербайджанської молоді України в Житомирській області, яка взяла шефство над педіатричним відділенням номер два обласної дитячої лікарні.
Это наше будущее, и у детей нет ни национальности, ни этого. И, и все время нужно помогать старикам, детям. И в дальнейшем еще мы еще больше ну, будем им помогать. Мы берем как подшефство вот это отделение, будем им дальше игрушки там. Ну, подарили мы холодильник Беку там, сейчас там еще там подарки детям сейчас принесли. Ну, в дальнейшем мы будем еще больше, что дети чаду, да, ну, нужно им помогать, чтобы как-то в стране были, были больше умных людей, достойных, чтобы они для будущего и не болели бы, самое главное, здоровье всем.
В цей день кожна дитина, яка знаходилася на лікуванні у педіатричному відділенні номер два від спілки азербайджанської молоді, отримала подарунок із солодощами та напоями. Подбали тут і про подарунки для найменших діточок. Їх теж представники спілки молоді відвідали у палатах. Педіатричному відділенню номер два представники обласного осередку спілки азербайджанської молоді подарували двокамерний холодильник. І це лише початок. Найближчим часом це відділення отримує від спілки молоді кондиціонер для дитячої ігрової кімнати та кухонні набори.
Навіть, кажуть, крапля робить річку, море, і допомога, яку сьогодні, на сьогоднішній день приємно, що така співпраця. Ми маємо нового на сьогоднішній день представника, це спілку азербайджанської молоді. Надіюся, що співпраця буде продовжуватися і приносити користь як нам, так і організації.